Дітки, погляньте, скільки іграшок у Оленки. Назвіть, які ви бачите. М'ячик, кубики, пірамідка, машинка, конструктор. Але найбільше Оленка любить гратися пірамідкою. Розгляньте її. Із чого складається пірамідка? Так, із кілець. А чи однакові кільця за розміром? Ні. А за кольором? Теж ні, вони різних кольорів. А яку форму нагадують кільця пірамідки? Так, прямокутну. Зверху на пірамідці є ковпак. Він відрізняється від кільців, нагадує трикутну форму. Як потрібно складати кільця? Правильно, від більшого до меншого. І ось сьогодні Оленка припрошує і вас пограти із пірамідкою. Чи є у вас вдома пірамідка? Якщо немає, не засмучуйтесь, ми зараз її разом складемо із паперу. Потрібно підготовити декілька прямокутників різного розміру та кольору і ковпак трикутної чи конусної форми. Отже, завдання від Оленки – скласти пірамідку від найбільшого до найменшого кільця, називаючи колір. А щоб знайти більше кільце від меншого, потрібно одну фігуру накласти на другу. І так далі. Починаємо складати. Шукаємо найбільше кільце і ставимо внизу. Це кільце найбільше і воно червоного кольору. Далі шукаємо менше і так до найменшого. Ось ми і склали пірамідку, можна повторювати гру декілька разів. Давайте назвемо кольори від найбільшого до найменшого. Червоний, синій, зелений, жовтий, помаранчевий, блакитний, коричневий ковпак. Сподобалась вам гра з пірамідкою від Оленки? До нових зустрічей!